Проблеми у Приморському суді загальні ті, що всі гілки судової влади. Дійсно, помічники наші, деякі секретарі ушли на фронт, ніхто не уклонявся, всі, як громадяни України, виконують свій громадський долг, обов'язок. Судді, вони мають звільнення, тому що вони в цей військовий час виконують свої обов'язки. І дійсно, громадянське суспільство повинно зберігати доступ громадян до правосуддя. Тому судді могли уйти тільки добровільно. У нас вийшло так, що старше покоління у нас вже якби і нас можуть і не призвати, а молодь у нас більше і жінки. Тому у нас так якби особливо судді не пішли добровільно. Тому ну, в цілому ми приймаємо участь в плані волонтерської діяльності, допомоги Збройним силам, ніде нікому не відмовляємо і забезпечуємо дуже розгляд багатьох справ, зв'язаних з військовими злочинами в цей нелегкий час. Запрацювала вже Вища рада правосуддя, буде обрана кваліфікаційна комісія. Проблема у нас некомплектність 10 суддів. Також великий неповний штат працівників суду технічних, ну, апарату так називаємо суду, тому що дійсно і платня не та, і дуже багато роботи, дуже великі перегрузки, і, звичайно, багато жінок, більше жінки працюють, це на їх плечах, мають маленьких дітей, мають то. І, звичайно, в цей час їм не так легко працювати.